Всім глядачам привіт! Їду з ринка, купив кілограмчик озимого часнику сорту Любаша за 180 гривень. Тепер будемо його садити, бо вже пора. Закінчується листопад. А це вже наступний день, бо вчора, поки приїхав додому, було вже пізно садити. Приїхав, зважив кілограм і 30 грамів. 30 грамів на пакет. Значить, продавчиня точно зважила. А що це сорт Любаша? Так ось такий фіолетовий відтінок зубки мають, коли їх почистити. Сорт місцевий, вірніше не сорт, а часник. Виріс тут недалечко. Я знаю це село. Тобто цей часник районований. Йому не треба призвичаюватись до нашого спекотного клімату. Так, грядочку підготував, десь місяць назад перекопав, вніс органіку, потім попіл з виноградної лози, все заволочив. Попередник у нас помідори. І це дуже добре. Так, маркером ось вже намітив рядочки. Ширина міжряддя у нас буде 30 сантиметрів. 30. Це для того, щоб спокійно проходила сапка, коли ми будемо полоти. Ширина сапки 19, ну майже 20 сантиметрів, по 5 сантиметрів туди-сюди. Так що густіше не потрібно. Так. Ой-ой-ой.
А в рядку відстань між зубками, а потім і головками буде 15 сантиметрів. Щоб часничок не заважав один одному і не забирав поживні речовини. Ось так. Так що сапка буде вільно проходити і не буде підрізати часничок. А на яку ж глибину? А глибина буде 10 сантиметрів. Значить, зубки на 10 садимо глибину і відстань між ними 15. А ширина міжряддя 30. Налузав часнику ось такі великі, майже всі. Декілька ось таких плоских невеликих, я їх і не беру. Канавки зробив ось таким польським обсипником, як він називається. Зараз я буду садити часник на відстані 15 сантиметрів зубок від зубка. Ось так садимо 15 сантиметрів. Відстань між зубками. Земля волога. 2 дні назад був дощ. І завтра обіцяють. Так що вирішили сьогодні, 23 листопада. А то вже у людей білі мухи летять. А ми ще часник не посадили. Ну і так далі. Ось посадив я цей кілограм часнику Любаші. Зубки великі, тому вийшло всього-навсього 8 рядочків.
Вирішили ще додати ось цього, який виріс в нашому городі. А щоб відділити покупний від нашого, посажу ось такий весняний, ще ніколи не садив. Він хоч і дрібний, але зберігається довше, ніж оцей озимий. Весіннього ярового вийшло два рядочки, а озимого три. Зараз я його в землю позариваю, заволочу і майже все. Ще треба посіяти повітряні бульбочки там на крайньому рядочку. Ось оце такі повітряні бульбочки. Я їх буду сіяти, не садити, а сіяти густіше. Мабуть, два рядочки і вийде. А з них уже вийдуть однозубки наступного року. Тож сіємо. Все загорнув, заволочив і базарний часник, і домашній, і озимий, і весняний, і повітряні бульбочки, їх аж два рядочка получилось. Так що хай часник росте. Весною будемо підживлювати карбамідом. А на наступний день зранку пішов дощ, значить, на врожай. Хай часник укореняється, щоб добре перезимував. А вам, друзі, я бажаю здоров'я, мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. На цьому до побачення, до нових зустрічей на каналі Дніпровські Пороги.